Йоу, всім привіт, з вами знову я Тіма, і сьогодні ми граємо е, в Roblox Bitcoin Miner Simulator. Е, так. Яке в мене місце? А, місце впало. Ага, ресета є. Давай ресет. Ого, там, там такі цифри, це капець. Так, ціль на це відео здобути тисячний level. Так, е, тисячний level, я думаю, це буде легко досить. Що, я на якому місці? Ой-ой-ой, дуже сильно впав. Добре. Overclocking поки йде, то потрібно по, по максимуму прям прокачуватись. Треба, треба зараз поставити штуку, яка бр- буде прям нормально так енергії фармити і вже не заморачуватись над всією енергією. Так, де ця штука? Ця мало так фармить. Оця от штука. Хорошо, купляємо її. Потім треба буде купити ось цю ось карточку п'ятдесят чотири мільярда біткоїнів. Так. Значить, ми тепаємось на plot один, де мене заспавнить. Тут же саме, поняв. Е, Ну, ми ресетаємось. Це буде самий такий вихід. Е, е, що? <laughs> Прикольно. А я без швидкості своєї. Не прикольно. Що це за такі? Ці от штуки мені вже ско- скоро дуже не треба будуть. Де? Електрика? Дивіться прям. Що? Е, а, чого воно прям так зразу поставилося? Якось не цей, не нар... Опа. Мені вже ці штуки прям не треба. Оці от ще хай фармлять, а оці от мені вже не потрібні. Бо між ними дуже велика різниця. Тик, тик. О, нормас, я так фармлю. Еге. А. То ці штуки ще так багато дають. Зря я їх зняв.
Так, сюди. Хопа. І що прям? А, ні, вони мало дуже дають. Перепутав. Якесь таке тут керування стало якесь. Прям, ну, незручне максимально. Inventory і оці от штуки просто продаємо. Вони мені не треба, якісь дуже цей. Дуже мало всього дають. Дуже цей. Вони мені вже не, ду- не потрібні. Чого мене зразу ж тепнуло прям? Ого, скільки в мене солярисів? Норм. Де моя швидкість? Дайте мою швидкість мені назад. Опа. Зараз я як обміняюсь. Обміняю всі свої всі свої біткоїни. Давай, відкривайся, відкривайся. Бемсь. Зелений бустер. Бемсь. Я тікаю, я просто. Подожди. <laughs> Ні, ну ви подивіться, опять на першому місці. А я, а я, а я і на сервері на першому місці. Я і в лайвборді на першому місці. Ні, ну я якийсь кіборг. Кіборг убийця. Як? А, Q T. У мене вже Q T якісь нафармились. У мене біткоїнів стільки нема, скільки солярисів. Прикиньте. Це. <laughs> Ні, ну багато. Це дуже вже багато якось. Так, що тут? Бігаємо. Вибираємо якусь тут карточку вже таку нормальну. А це взагалі щось ненормальне. Подивіться, які тут цифри читерські. Обалдеть, та воно і фармить так непогано, я вам скажу. Ого. Q T, Q T, Q T, Q T, Q T, Q T. Оця от карточка така нормальна. Так. Хм. Ні, ці, ці кар- карточки краще, тому я їх купляю. І пігнали, пігнали, пігнали. І в мене ще квадрильйон цілий лишився. Ну, ми його тратити не будемо. Потратимо. Він нам знадобиться, щоб купити ще хороших таких карточок. Давай повертаємось і біжимо обмінювати. В обмінник цей. Кемць.
У мене цих да, в... Нормально я так фармлю. Називається включив overclocking. Він же ж включений. Так, він включений. Цей, а мені. Я би ще буст включив. Тут він скільки коштує? сімдесят два кри... А, так в мене кристалів так нормально так. Бемць, бемць, бемць. Нормально, три буста цілих купили. Е, магазин, буст. Бемць. Activate. Все. І ми фармимо. Так, давайте скільки? <laughs> Подивіться, скільки я фармлю. А, да. Ми фармимо по бешеному. По бешеному. Ми бешені. Що я? А я ще на першому місці. Мене догнати ніхто не може. Блін, прикольно. Так, е, платформа третя. Телепортуємось. Так, щоб нормально було. Настроюємо ось так ось. Ага. Давай. Хопа. Відкриваються двері. Arctic Pro е, карточка ставиться. І давайте фармити по жорсткому. Да. Про що я й говорив? Давайте. Нормас. Та ми генератора поставили. Нам би ще одного поставити, щоб енергія прям не так сильно тратилась. Але зараз в мене немає потреби в генератори. Подивіться, скільки я фармлю. сорок один П В якихось. А, ні, є, є в якихось. Е. А ці штуки фар... Вони. Оці от вже жорсткі. Ця от, да, вже фармить. Ну, хаває. Хаває чотирнадцять Є В. Ну, отаких от. О, дві таких купляю. Хорош. Всього, я всього прокачав дві, дванадцять рівнів. Так, треба, треба постояти в А Ф К, знаєте, там десь тридцять хвилин, щоб нафармити прям так нормально і стільки карточок купити. Так, я пошутив. В А Ф К стояти не потрібно. Еге. Е, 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 е. Що? Натискайся. О! Arctic Pro.
Хорош. І вони фармлять. А я радуюсь. Так, що там мене? Мене не можуть догнати. Я тупо якийсь безсмертний. Я, я кіберкубійця. Обалдеть. Ми зараз ще крутішу карточку купимо. Давайте. Так, я купляю буст на експіху. Е, на скільки? На п'ятнадцять хвилин. Юзаємо X P буст. Подожди. А, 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 а буст майнінга? Що? А, буст майнінга є. Нормальний такий причому. Так, зараз ящик буде. Мені цікаво, що з нього випаде. Він такий прям виглядає так прикольно на вісімсотому рівні. Так, ви мене там не старайтеся обігнати, чувачки. Так, е, алгоритми. Там щось помінялося. Але мені все одно. Я зараз куплю суперкарточку. О, є, ну є, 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 є. Все, ми... Все, вісімсот цих, вісімсот... Ой, ящик вісімсотого рівня відкриваємо. Що тут випаде? О, якісь, якісь такі карточки. Блін, генератор треба було дати. Так, що це за карточка? Е, е, чого так мало? Ну, якісь... Ні, ну, в натурі мало. Е, так. Е, так, е, зараз ще обміняємо біткоїна, Соляріса. Зараз зразу дві карточки купимо. Чи ні? Напевне, це буде трошки дорого. Довго, але нічого. Ми просто так от будемо стояти і обмінювати, і просто у нас буде море, море прям. Море прям цих ш... Так, все, я нафармив чотири к... кватрильйона якихось. Ну, Q T. Я не знаю, що таке Q T. Я знаю, що Q D це квадрильйон, а це якийсь Q T. Поки в нас X P буст, то нам потрібно прям так прокачуватись. Еге. Так. Генератор мені не потрібен. Мені потрібно. Е, а може якусь кращу? О, можу купити ось таку ось карточку. А, ні, не можу. Е, а між ними різниця така. Нормальна така різниця, але нам все одно. Купляємо генератори І купляємо ще ось таких ось карточок. вісімсот тридцятий рівень. Ні. Ми, скоріш за все, не нафармим тисячний рівень, но вісімсот п'ятдесятий маємо нафармити по-любому. Тисячний це вже дуже тяжко. Тисячний це жорстко. Так, тому я біжу. Зараз йду в цей банкомат і просто обмінюю стільки гривень, стільки ескешу. Ого, як я перестрибнув. Так. Fill all. І отаку карточку. Все. Цю, цей ряд ми повністю заполонили. І ми зараз будемо. Ми зараз жорстко фармити будемо. Да, три трильйона солярисів в секунду. Це прям. Це багато. Еге. Ага, хорош. два Q T. Нам потрібно. Так, нам потрібно два дев'ятсот. два дев'ятсот Q T потрібно. Опять А Ф К. Так, я вже нафармив. Зараз йдемо. Йдемо, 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 йдемо. Ну як йдемо? Біжимо зі швидкістю світла купляти ту карточку. Ну, бо вісімсот п'ятдесятий рівень, я думаю, ми прям нафармимо. Легко так. Е, е, потрібно купити цю карточку. Де тут? Де ця карточка? Ось ця карточка. Ця два Q T коштує. Може, цю штуку вже купити? Чи ні? М, Да, цю штуку було б непогано купити. У нас вже вісімсот тридцять шостий рівень, ми дуже близько до своєї цілі. Дуже-дуже-дуже-дуже близько. Як, поки X P Boost діє, то ми нафармимо прям. Так, ага, залітаємо сюди, виносимо гроші з банкомату. Банкомат взагалі в шоці. Хе-хе-хе. Так. Ні, не сюди. Ось сюди ось ставимо. Хопа. Е. Е. Опа. Ставлю цю карточку. Так, і починаємо. Ф. Е, а чо так? Чо так мало? Чо так мало, поясніть мені? Я ж фармив три трильйона, ви ж бачили. Хе. Overclocking ще є. А, буст, напевне, кінчився. Блін, буст вже перший кінчився. Це погано дуже.
Ну, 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 ну. Ладно, е, а енергія, енергії вже майже нема, тому потрібно по-любому прям купляти ще одну таку карточку і таку штуку, яка фармить багато енергії. Так, е, телепортуємося на першу платформу, ставимо там кілька генераторів, щоб вони нам фармили енергію. Так, ось вона, ось вона платформа моя. Так, е, ставимо генератори якісь тут. Е, електрика. Отакі от генератори. Давай. Давай. Ну якось ж, ж ти так криво поставився. Таке незручне керування. Ви би знали. От хто так зробив якесь таке керування? Е, ну, ну ви подивіться. Хорош, поставив нарешті. Е, що по енергії? О, майним навіть краще. Тому що енергії побільше. Ну да, тут такі штуки фармлять. Ого, скільки в мене енергії. А я зараз ще одну таку штуку. Ну як, не таку, кращу штуку таку поставимо. І прям будемо жорстко прям фармити. Це буде вже хорошо. А хоча ні, енергія мені вже поки що не потрібна на даний момент. Мені потрібен тільки рівень. І зараз дуже нагода така велика прокачати його. чотири один Q Т. Прокачуємо. вісімсот сорок другий рівень, все. Майже вісімсот п'ятдесят. Ми фармимо, ми фармимо, ми фармимо дуже жорстко. Треба далі так тримати. X P Boost. Поки цей X P Boost діє, ми в великому плюсі, дуже великому плюсі, тому що ми будемо швидко дуже прокачувати рівень. Мені ще одну якусь штуку треба купити. Е, що ми купили? Ем, ту є карточку якусь. Е, суперсильну карточку. Так. І зараз ми будемо прям майнити біткоін. Майнити прям нормально так біткоїнів. Ну, бо мені чекати не треба. Смисл мені чекати. Подивіться, скільки я фармлю, типу. Я в А Ф К стою кілька секунд, я вже можу собі купити будь-що. Е-е. А-а-а. Опять я розвалився отако, от сижу собі такий, як бандит. Ге.
Так. Ага. Зараз поставимо штуку, яка буде фармити супер багато енергії. Зараз. Е, а куди я телепортнувся? Мені треба було сюди. Ну ладно вже, не треба мені сюди. Е, хорошо, йдемо в обмінник і зараз прямо гроші винесемо прям якось по-ненормальному. Що там? А я, а я ще на е, першому місці. Я ціле відео на першому місці, замітьте. За це треба, блін, і лайка втулити. М-гм-гм-гм. Я, пер... я перше місце. А ні. Тут віп. Якийсь віп чувак. В нього і то е... е, двіжуха прям. Віп чувак, в нього level менший, ніж в мене. Ну ви, ви прикиньте, наскільки я прокачався. Подивіться, скільки в мене S-кеша з першого разу вже. Мене ніхто не може обігнати, бо в мене дуже багато солярисового кеша, S-кеша цього. І мене прям стараються обігнати, але я прям настільки вирвався. Мені ж дають там якийсь exchange boost. Правда, його немає, але нічого, гоба. Зараз будем, зараз будем прям нормально так фармити. Ні, я не дофармив. Блін. Ну ладно, енергії що? Енергії вистачить на ту карточку. Так що все буде добре, все буде добре, все буде добре. Так. Е, за дев'ять квадрильйонів. Ага, ось цю карточку купляємо. Одну карточку поки що. Так, буде. Так, і ще ту штуку потрібно купити, і все, і все, і все, і все, і все. Енергетичну штуку треба купити. І, і все. Ми виконали завдання на це відео. Це вісімсот п'ятдесят гривень. Хто там що там написав? Ага. Мене там написали, що я отримав вісімсот гривень. Та тут в чувака тисячний рівень. Но я на першому, на, я на першому місці, якось дивно. Щось це якийсь, не знаю, якийсь чувак такий. А, <laughs> а я можу ще одну таку карточку купити. Прикиньте? Ще одну таку карточку і навіть, і навіть, навіть ще один генератор. Я би сказав, я б... Я хорошо прям прокачався. Алгори... Алгоритми, алгоритми. О, це прям хороший алгоритм. Еге.
Fill all, Arctic Alpha. Хорош. Три- В мене вже три чи чотири таких Arctic Альфи. Давайте зараз ще зберемо гроші, тому що, ну, в- може мені не вистачити. Якщо не вистачить, то це буде прям погано-погано. Мені має вистачити зараз. І ми тако йдемо і виносимо гроші з цього. Ой, ну да, ми винесли гроші вже з банкомата. Подивіться, скільки в мене ескешу. І зараз легендарний момент. Я зараз отримаю вісімсот п'ятдесятий level. І, по ідеї, має змінитися сундук. Мають бути якісь крутіші шмотки, але не, наз... не сказав би я, що вони крутіші. Так, і купляємо. Дві навіть таких штуки купляти. І все, у мене вісімсот п'ятдесят п'ятий level. І все. Я максимально круто прокачався. Оу є. Оу є, є, є. Хорош. Тіма, прям реально валиш. Е, Куда я телепортнувся? На ту ж саму платформу. А, ну нічого, зараз такий бенц. Якби в мене солярисів самих було стільки, скільки солярисового кеша. Я би обміняв, у мене було ще би більше. Оце би було би. Wait six second. two second. Все. Давайте. Давайте пускайте мене. Так. Так. Ми ставимо цей легендарний генератор. Два навіть таких генератори. Exchange Boost з'явився. А, скільки у мене солярисів? Обалдеть. Так, е... зараз будемо жорстко фармити, жорстко фармити. Так. Еге. Ну, а з вами був я, Тіма. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, а то, до речі, забув вам сказати. Дивляться сімдесят відсотків кори-, сімдесят п'ять відсотків користувачів без підписки. Це ж якщо всі підпишуться, то у нас вже дві тисячі буде. Так що не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Я їх всі читаю. Ну і всім пока. З вами був я, Тіма. Всім пока.